Міжнародну арену, врешті-решт. Сьогодні вона змістилася в Берлін, туди полетів Володимир Зеленський, зустрівся з Мерцом. Там була відеоконференція з європейськими лідерами. Приєдналися і Стармер, і Макрон, і Кароль Навроцький вперше, до речі, до європейських лідерів долучився у такому форматі, новий президент Польщі, і Дональд Трамп. Що ж вирішено по факту цієї телефонної розмови, відеоконференції? До речі, ми про неї зрозуміли, що вона почалася о 16:30, це прийшла перша інформація. Отже, під час телефонної розмови з Трампом узгодили 5 ключових принципів щодо припинення війни. Усе, що стосується України, мають обговорювати з Україною. Володимир Зеленський розповів лідерам, що Путін блефує і намагається посилити тиск на всьому фронті і не готовий до перемир'я. Отже, 5 ключових принципів – це припинення вогню на 15 днів або, а то і більше. Потім позиції України не забороняти вступ у НАТО і в Європейський Союз, ну і, в принципі, збереження територіальної цілісності України. Що скажете, пане Володимире? Україна ставить високу планку щодо цієї зустрічі?
Ну, тут так виглядає, що не так Україна ставить якусь Свою власну планку, як Україна погоджується на ту планку, яку виставляють європейські наші союзники і партнери, які, очевидно, є зараз до нас найближчими, і наші інтереси найбільше співпадають.
Як Європа?
Взагалі, ця вся сьогоднішня серія зустрічей і переговорів, вона спричинена недовірою ну, європейців і українського керівництва, відповідно, до намірів Дональда Трампа на зустріч з Путіним на Алясці. Виникла недовіра, і цю недовіру сам же, власне кажучи, Дональд Трамп і поширював, да?
Спровокував.
<laughs> Провокував, правильно. Тому спробувати з ним поговорити і ну, якусь рамку переговірну йому нав'язати, по суті, фактично. Ну, це сьогоднішній день був присвячений саме цьому. І зусилля всіх там європейських лідерів, включно з українським президентом. Але чи вдасться, чи це вдалося, ще не зрозуміло. Ми маємо коментарі Мерца, Зеленського, Макрона, Рютте щось про ну, тобто всі, хто з європейської сторони, з європейської сторони Атлантики брали участь в розмовах, але ми поки що не бачимо коментарів до Трампа чи когось із його підлеглих. То віце-президент мав Венс, начебто, теж брав участь у цій розмові. Ніхто поки що з них нічого, ну мені принаймні на цей момент невідомо, от вони що скажуть. Бо незрозуміло, чи те, про що говорили Трампу європейці і Зеленський, ну, ми приблизно здогадуємось. Ну, маємо уявлення, вони про це вже сказали, да, якусь оці 5 пунктів там, чи ще щось таке. Але чи зрозумів це Дональд Трамп, не ясно. І як саме він зрозумів, і чи погодився, чи не погодився, і що він буде робити, і що він скаже завтра. Ми знаємо, що це дуже непослідовна людина в політиці, і він неодноразово говорив, що а що, хіба я таке говорив? Там, хіба це було, не було такого. Тому спроба зарахована, її треба було зробити, але результат не гарантований. І треба спостерігати за руками і словами, і діями Дональда Трампа і його адміністрації.
Головне з цих п'яти пунктів, що я не назвала, це гарантії безпеки для України. Стабільні, такі довготривалі. От, і незрозуміло, від кого гарантії безпеки.
Ну, бачите, зі слів уже сказаних, зрозуміло, що це питання не було головним ключовим, воно просто згадувалось і воно не обговорювалось, та? То які саме гарантії хто має надавати. Але президент Зеленський щось таке сказав на своїй прес-конференції, що Дональд Трамп начебто готовий гарантувати, але без конкретики. Що саме він готовий гарантувати, не зрозуміло, але попередньо, я так прочитав, ну, якби цю репліку, попередньо йшла мова про те, що європейці у випадку перемир'я, там Франція, Британія і, можливо, інші країни можуть розмістити якийсь військовий контингент в Україні як гарант безпеки, а умовою цього вони визначали, що Сполучені Штати будуть прикривати їх з повітря. Можливо, на це погодився Дональд Трамп, можливо, ні. І це невідомо, чи прилетять ті літаки, чи не прилетять в критичний момент. Тому думаю, що поки що це спекуляції. Да, це серйозний мав би бути переговорний такий, якби переговірна позиція України, майбутнє членство в НАТО, гарантії безпеки. Ну, як НАТО, наприклад. Або не менші якісь. Ну, не менших не існує. Поки що, принаймні, в цьому світі. Але Дональд Трамп відзначився тим, що він послідовно здавав всі переговірні позиції України за півроку. Він на порядок погіршив наші переговірні позиції. Просто їх здавав Путіну в обмін ні на що. Просто так. Просто за телефонні розмови, а тепер може здати за особисту зустріч на Алясці. І тому серйозне занепокоєння, недовіра до намірів самого Дональда Трампа і в цій зустрічі з Путіним, і взагалі в процесі, ну, якби скажемо, спроби врегулювати цю війну, російську війну зупинити, і ну, так би мовити, заполучити собі лаври якогось Нобелівського лауреату.
Там вже Фейсбуком гуляє світлина, де Дональд Трамп сам себе висуває на Нобелівську премію миру із плашкою «Білий дім». Я вийшла на сайт Білого дому, не знайшла там цієї світлини. Ну, можливо, там штучний інтелект уже щось згенерував, не знаю.
Ні, це начебто він написав у всій своїй соціальній мережі «Соціальна правда».
Ага, ясно. Тобто можна вірити, так?
Ну, треба перевіряти все одно, але треба ще там подивитися.
Чи буде, ми завжди говоримо про Україну тільки з Україною, треба говорити, за участі України. Схоже, що на Алясці не буде цього. Про Україну будуть говорити без України. Так?
Ну, і вже давно говорять. Я б хочу нагадати, що Трамп з Путіним вже 4 рази говорив по телефону за півроку і весь час про Україну.
Угу. Угу.
Не лише про неї, але й весь час про Україну, і без України. Ну, він потім віддзвонюється, розповідає і Зеленському, і європейським партнерам, британцям так само про те, про що він говорив. І лише остання четверта розмова була така, що йому не було чим поділитися, не було про що розказати. Воно не було хороших, хороших новин, в які міг би повірити Дональд Трамп і поділити, що він вже переміг, та і похвастати.
Угу.
Не було чим хвастатись, скажімо так. Але після зустрічі на Алясці так само всі чекають, що Трамп подзвонить, і він начебто сьогодні сказав так само Зеленському, що звернеться до Зеленського, і начебто будуть готувати зустріч на трьох вже тепер, ну, після Аляски, і шукають вже там начебто місце для її проведення. Ну, це все дуже гіпотетично, і це все залежатиме, як саме пройде зустріч Трампа з Путіним в Анкориджі.
Знаєте, багато говорили про територіальні поступки України, обмін територіями це називали. От. І схоже, що будуть тиснути на Зеленського, щоб Україна де-факто погоджувалася на те, що на деяких територіях України буде Росія. Я кажу де-факто зараз. Дотиснуть його, як ви вважаєте?
Мені здається, що вже насправді серйозно дотиснули європейців.
Угу.
Сьогодні Мерц на прес-конференції сказав, незрозуміло чому, від імені України. Тобто він повідомив, <clears throat> що Україна готова до обговорення територіальних питань.
Аж так.
Не президент Зеленський про це сказав, а канцлер Мерц про це сказав першим.
Угу.
Що це результат переговорів сьогоднішніх, що Україна готова до обговорення територіальних питань. Це, ну, чому так? Бо європейці вже раніше навіть там в заяві якби спільній урядовій десь минулого тижня вже звучало те, що, ну, там територіальні питання згадувалися як елемент врегулювання. Тобто це вже серйозний відступ від позиції територіальної цілісності України. І я так розумію, що президента Зеленського так само, ну, не знаю, як це назвати, умовили, чи притиснули, чи витиснули з нього мовчазну згоду на це.
Вмовляють?
Але за умови, звичайно, що це не буде якась юридична фіксація. Ну і тут я так читаю цю ситуацію, що Дональд Трамп здав цю позицію переговірну територіальну цілісність України на самому початку.
Так.
І тепер він далі хоче бути в процесі, і в нього є свій план цих територіальних, як він каже, обмінів. І він його пробує нав'язати обом сторонам, щоб європейці так само його сприйняли, да, акцептували, як колись казав президент Ющенко. Да? Сприйняли і взяли до відома і погодились з цим. Але, звичайно, що український народ і українська конституція цього не передбачає і не може з цим погодитись. Тому як далі бути? Ну, таке враження, що європейці вирішили погодитись, піддатись Трампу на це його бачення в обмін на збереження єдності і єдності євроатлантичного світу. І те, що сьогодні відбувалося, знову ж таки, воно повинно було дати сигнал в Кремль і цілому світу, що все-таки Сполучені Штати діють не одноосібно, що все-таки вони будуть діяти від імені там, ну, умовного колективного Заходу, і що він ще до сих пір існує, цей колективний Захід, і що він може виробити якусь спільну позицію. І все це спроба говорити одним голосом, як це дипломати говорять. Ну і відповідно, щоб Україна теж була вмонтована в цей один голос, і щоб це було щоб Україна не сказала чогось такого, що не сподобається Дональду Трампу чи європейським партнерам. А може настати момент, коли нам потрібно буде так сказати.
Це сказати.
Але поки що гра йде така. Я думаю, що <laughs> ставка і сподівання робиться на те, що Трамп з Путіним все одно ні про що не домовиться, але вдасться уникнути сварки з Трампом в такий спосіб.
Угу.
От. Ну і в принципі, відкритим текстом теж сьогодні сказано було, що максимум, на що ми можемо розраховувати і на що сподіватися, тобто стратегічна ставка, на що робиться в цих переговорах, все-таки на тимчасове припинення вогню. От, якщо цього вдасться досягнути, то це вже буде варте того, варте зусиль. А ні, то ні. Ну, от, ще раз переконаємося, що граблі вони завжди б'ють по лобу.
Отакого результату нам чекати в суботу за вашою версією. Я зараз зачеплю тему, знаєте, якою дуже багато спекулюють, мінські домовленості. Тому що, ну, по-перше, кінець серпня, початок вересня – це буде якась там річниця мінських домовленостей, яка? 10-та, так? Так треба розуміти? 10-та, мабуть, річниця.
Якщо не 11.
Якщо не 11-та. Ну, тобто великий шматок.
11.
І ми зараз порівнюємо ситуацію мінських домовленостей і тих домовленостей, які можуть бути по факту після зустрічі на Алясці. Мені здається, що Всі люди президента, які критикували мінські домовленості, хай подумають, як вони будуть пояснювати те, що залишиться після Зеленського в результаті переговорів з Путіним. Як ви це оцінюєте?
Ну, знаєте, мінські домовленості тодішні 2014 року, кінця серпня і початку, ну, вересня, та, мені теж не подобалось.
Вересня, так.
Я теж це сприймав як поразку. Але, ну, дипломатично, принаймні, чи воєнно, це були поразки насправді. Там були, якщо ви пам'ятаєте, так звані котли або казани, оточення, і це оточення наших військ, і це все відбувалося під примусом, під силовим примусом. І, по суті, вони не були оформлені там як міжнародно-правові договори, не були юридично обов'язковими, але політично.
Саме тому ми їх і називаємо домовленості, так.
Так, але політично вони були якби зафіксовані, що от сторони будуть виконувати цей план. Причому різні, ну, сторони України і Росія хотіли виконувати цей план з різних пунктів починаючи.
Угу.
І, відповідно, це забезпечило серйозну паузу у цій війні аж до 22-го року, яка тривала, і за рахунок дипломатичної майстерності і дипломатичних маневрів вдавалося вигравати час для України.
Угу.
Тоді ж Путін, до речі, це і росіяни, коли в 22-му році напали на Україну, то так і коментували, що нас водили за носа, там нас обманювали, ну, і так далі.
І це важливо, до речі, було виграти цей час.
А от тепер ми вже взірвалися так, з цепу і йдемо на Київ, там, і на інші міста. Тобто це було зізнання того, що, ну, що мінські домовленості не були перемогою російської сторони. Так?
Угу.
Вони не були зафіксовані як їхня поразка, звичайно, але і не вели до їхньої перемоги. І те, що зараз може оце, якщо станеться таке припинення війни, це буде дуже сильно нагадувати мінські домовленості.
Чи вірна думка? Угу.
Хоча нинішня влада і говорить про те, говорила раніше, що ні, з цим президентом, значить, ніякого Мінська 3 не буде. Ну, вже ж там не будемо жартувати про Стамбул 2, але, чи 3. Але от спроба такої політичних домовленостей про припинення вогню і якесь майбутнє врегулювання, це по суті буде той самий формат.
Але більша частина України
Але, звичайно, з більшими втратами і зараз хочу нагадати, що зараз ми в обороні стоїмо, і в нас немає якихось котлів, там, оточень чи якогось серйозного такого загрози тиску.
з більшими втратами території, людей, інфраструктури, всього, розумієте? Угу. І в нас є армія зараз, до речі.
Ми здатні, ми не програли війну, ми здатні чинити опір ще місяцями. У нас є тепер набагато більша зовнішня партнерська допомога від союзників, ніж була в 2014 році.
Угу.
У нас, в принципі, для обороноздатності кращі позиції, за великим рахунком, ніж були тоді.
Наважиться Зеленський прийняти непопулярне рішення? Чи буде перекладати на Верховну Раду, там Конституцію міняти, чи що він там казав, що в Конституції закріплена територіальна цілісність і не можна, значить, порушувати? Чи буде перекладати на опитування людей, там якийсь умовний референдум? Як він буде з цієї ситуації викручуватися? Бо поки що він уникає непопулярних рішень і щодо мобілізації, і щодо там інших кроків Зеленський хоче лишитися чистим.
Ну, звичайно, якщо Володимир Зеленський планує йти на наступну виборчу кампанію, тому йому треба виходити з війни переможцем. А так, оскільки вона вже триває 6 років, зайшла в фазу таку тупікову
Угу.
війни на виснаження, і перемога, так би мовити, тут на обрії не проглядається, то потрібно маневрувати. Потрібно маневрувати, буде переконувати щось якось там, припинити принаймні вогонь.
Угу.
Навіть для того, щоб провести вибори, треба припинити війну і скасувати воєнний стан юридично, президентський принаймні. Тому будуть спроби маневрів, але вже видно зараз, що Зеленського це йому неприємна тема. Вона його не влаштовує, він не хотів би і не хоче цього робити. Я не думаю, що Володимир Зеленський є таким політиком, який взяв би на себе роль того, хто підпише капітуляцію України. Я думаю, він швидше подасть відставку, ніж погодиться на свій підпис під документом, який можна було б потрактувати як поразку у війні. Тому, ну, будуть спроби, звичайно, якось викручуватися. Але це не лише з незручної для нас ситуації, це взагалі з незручної ситуації цього вузла, як це все буде врегульовуватись. Бо я, чесно кажучи, з самого початку війни думав і зараз не змінив своєї думки, що війна не закінчиться якоюсь угодою чи якимось юридичним врегулюванням.
Угу.
Там, так. Вона швидше за все закінчиться затуханням бойових дій через виснаження сторін. І коли це станеться, ми ще не знаємо. Але мені здається, що зараз вже обидві сторони підійшли до того, що запах оцей швидкого, скорого, не швидкого, а скорого виснаження і закінчення вже відчувається в повітрі. І коли ти не можеш досягнути своїх цілей на війні, то, ну, починаєш так чи інакше менше зусиль для цього прикладати.
Навіщо Путіну зустріч з Трампом і взагалі розмірковування про припинення війни в Україні? Ну, я бачу два пояснення. Перше пояснення: йому треба знову вийти на політичну арену світову, і це він робить через Трампа. А друге, якось починати знімати санкції з Росії. Все, інших причин не бачу.
Путін так само в скрутному становищі зараз, незалежно від того, чи він ще усвідомлює, чи не усвідомлює, вірить чи не вірить, але реально Російська Федерація в поганому становищі. Війна точно не пішла їм на користь, вона пішла на шкоду. І це війна на виснаження і їхніх ресурсів так само. І економічна ситуація всередині самої Росії, вона плачевна. І от Для чого, чому Путін це робить, це теж зрозуміло. Це є зустріч з президентом Сполучених Штатів, ким би він не був, на умовах якби або паритету, або навіть силового тиску на нього. Це і була мета всієї політики і війни Путіна, починаючи з 2007 року, його виступу на Мюнхенській безпековій конференції.
Угу.
Для цього були війни в Грузії, для цього.
Цікаво, а він розуміє, що він програє в поставленій меті?
Поки що він цього, ну, поки що це однозначно не виглядає.
Не розуміє.
Якщо дивитися на поведінку Трампа, то виглядає, що Путін виграє.
Угу.
Трамп здається, не усвідомлюючи цього, а Путін набуває. А Путін виграє. І метою Путіна на цій розмові, ну, якби і російські експерти про це пишуть, і це все виходить з усієї їхньої політики. Є сісти за стіл з Трампом і, можливо, Сі Цзіньпінем, і поділити світ на трьох. А повернутися в роль світової держави, там, вершителя доль людства і так далі. Це тріумф Путіна. Да? І початком цього тріумфу він і бачить цю зустріч на Алясці. Обробити Трампа саме в такому плані, що домовимось, але з позиції сили Росії, а не з позиції сили Сполучених Штатів.
Угу.
Бо, як ми бачимо, в поведінці і діях Дональда Трампа сили просто немає. Хитрість і та шита білими, ну, видна всім, да? Очевидна, а сили у стосунках з Путіним не проявляються.
Угу.
Є погроза санкціями, і тільки Путін поманив пальчиком, давай зустрінемось, все, про санкції забуто, да? Чи якісь мита, ще щось інше.
Так, Трамп дивує, це правда, і особливо своїми заявами. Образився на ЗМІ сьогодні, сказав, що вони все перекручують, неправильно подають його прекрасні ініціативи. І значить, цитата. Навіть якщо задарма отримаю Москву і Ленінград, <laughs> сказав Трамп, все одно скажуть, що угода погана.
Ну. Да. Тому що Ленінграда, наскільки мені відомо, вже не існує.
Це немає, так.
Да?
Просто я хочу зрозуміти, Росія це може сприймати як погрозу, <laughs> що він хоче отримати Москву і Ленінград?
Ні, я думаю, що росіяни чітко розуміють і давним-давно, що з попередньої каденції зробили психологічний портрет Дональда Трампа. Вони розуміють, як він мислить, як він приймає рішення, які його цінності, і як ним зручно маніпулювати. І навіть колись його якось відкинути, то він все одно буде до тебе липнути, тому що, ну, такий характер у нього.
Угу.
Якщо він визнає Путіна взірцем для себе. Навіть, ну, буде добиватися уваги як нарцисична особистість. Тому Путіна відпрацьовані механізми маніпуляції Дональдом Трампом. Ну, наше тут може бути тільки сподівання те, що Путін сам вже, так би мовити, зробить якусь помилку і на цьому проколиться. Але на це покладатися не можна. Нам все одно потрібно готуватися до всіх сценаріїв і готуватися до гіршого, щоб, ну, сподіватися на краще.
Зустріч Путіна і Зеленського буде?
Не вірю.
Чому?
От не вірю. Ну, нема причин.
Тому що Путін принципово не хоче пересікатися з президентом Зеленським.
Нема про що говорити. Нема предмету для розмови між президентами. Про що вони будуть говорити? Про свою попередню зустріч у Парижі, як вони теж там півгодини тет-а-тет розмовляли, і чим це закінчилось? Ну, Путіна можуть бути якийсь там отакий от сентимент, що нагадати Зеленському, що ага, ти не виконав там те, що я від тебе вимагав, тому от тепер ти... Але для цього треба Зеленського поставити на коліна, примусити до цього. А Україна не програла війни. Тобто до того, ну, Путін може, ще раз повторюю, може піти на зустріч з Зеленським за однієї умови, коли Зеленський буде змушений підписувати капітуляцію, а Путін цю капітуляцію приймати. Інший формат зустрічі для Путіна не має жодного сенсу. В іншому форматі зустрічі програв Путін, не досяг того, що хотів.
Угу. Дякую, спасибі, пане Володимире, за аналітику. Володимир Горбач, друзі, був в цій частині інформаційного марафону.